Подружжя Дворецьких днями відсвяткувало залізне весілля – шістдесят п'яту річницю подружнього життя. Зізнаються, попри роки досі почуваються молодятами та не уявляють життя одне без одного. Їхня історія кохання розпочалася у п'ятому класі.
Ніякої сумки не носив, <laughs> нічого не було. Просто понравився, бо був він дуже гарний молодим. <laughs> Та й полюбила його, напевно.
Залицявся Анатолій Михайлович до своєї майбутньої дружини впродовж чотирьох років. Згадує, намагався дівчину вразити мужністю та характером.
Їй дарували?
Не дуже тоді цукерки й носили. Це тепер, може, носять. А тоді не дуже носили. Тоді не було таких цукерок, як зараз.
Подушечки.
А що приносили? Ну, хотіли чимось здивувати її?
Ну що ж про нас? Совість, характер.
За рік після весілля у пари народився первісток. Майже одразу Анатолія Михайловича забрали на фронт. Чоловік розповідає, ледь не щодня писав листи додому. За шістдесят п'ять років спільного життя подружжя виростило трьох синів, п'ятьох онуків та шістьох правнуків. На запитання, у чому ж секрет сімейного щастя, відповідають – головне – щиро кохати одне одного.
Секретів таких все разом ми. Ми привикли разом всю, як були по роботах, ще молодші тоді. А тепер відколи ми на пенсії, то це ми разом і на городі, і з города, і, і, і кругом разом. Я не знаю, як це має бути <laughs> колись ця розлука.
Подружжя Дворецьких впевнене, відгуляють ще й червоне весілля – сто років подружнього життя. Олена Бучацька, Ростислав Макогон, Вінниччина, п'ятий канал.